Про їжачка.
Про Тимофія, про гусенятку.
Непосидюче каченятко Тимофій.
Гусеня. Такі, як наш Тимофій, правда?
Да, от як оцей.
Ми дуже чекали цю виставу, бо вона була про гусенятку Тимофійка.
Така крута вистава була.
А, дивись.
Добрий день, дітки! А що, їжачка вдома нема?
Про гусеня, каже.
Гусеня.
Гусеня.
Вала.
Лисичка.
З'їла.
З'їла.
Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. А ну кудись стій.
Усіх всіх няке. Я помухала. По качку. Лисичка забава, а потім дівчинка шукала. Коли вже дівчинка качку знайшла.
Яблучко, так?
Да.
Мисливці! Де? Ось лісі! Ой, виходь, тікай! Ой, рятуйся!
Ну, про доброту, про те, як можна допомагати, любити і що дружба перемагає і єдність.
А тепер подякуй діткам за те, що допомогли тебе врятувати. Кажи дякую.
Не
І обіймашки так. Обіймашки, обіймашки.